Вітаю, дорогі учні та учениці восьмого класу! Рада працювати з вами на уроці української літератури. Тема нашого уроку – найцікавіше з літературних новинок. Хочу вам я побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Загадайте бажання на урок. Золота рибка виконає всі ваші бажання. За допомогою цієї золотої рибки нас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Про що ви дізнаєтеся сьогодні на уроці? Що таке літературна новинка? Чому важливо цікавитися новою літературою? Як ви вважаєте, чому важливо читати твори, написані в наш час? Які проблеми сучасності можуть бути відображені в літературних новинках? Як сучасна література допомагає нам розширити свій світогляд та розуміння інших людей? Яких сучасних авторів ви знаєте? Добре поміркували? Мабуть, ви знаєте відповіді на ці запитання. Сучасна українська література дуже швидко розвивається і відображає теперішні події, думки та проблеми нашого суспільства. Знайомлячись із новими творами, ми не лише відкриваємо для себе нові світи та історії, але й отримуємо змогу краще зрозуміти світ навколо нас, проблеми, з якими стикається сучасна людина, і можливі шляхи їх вирішення.
Кожен новий твір – це ще один крок до усвідомлення свого місця у світі та власної ідентичності. Проведемо гімнастику для очей. Тож дізнаємося більше про цікаві книги. Ukraine – країна зсередини. Це захопливі історії про нашу батьківщину. В рамках масштабної експедиції, яка тривала з літа дві тисячі шістнадцятого до зими дві тисячі вісімнадцятого року, дослідники відвідали всі історичні регіони України. Від Слобожанщини до Поділля, від Волині до Таврії. У книзі зібрано найцікавіші моменти цих подорожей, де описуються унікальні люди та місця, що надихають, зворушують і вражають. Фотографії також допомагають побачити Україну справжньою, непередбачуваною, багатогранною та автентичною.
Чи хотіли б ви прочитати цей твір? Якщо вже читали, то розкажіть, чи сподобався текст? Наступна цікава книга із сучасної літератури «У світлі світляків». Що буде, якщо раптово зникнуть світло, інтернет і зв'язок? Як це змінить міста, країни, а зрештою й увесь світ? Чи зможуть сучасні люди пристосуватися до таких умов? Троє підлітків, герої книги сучасної української письменниці та сценаристки, яка майстерно створює захопливі підліткові романи, пише оповідання для дітей, повісті, а також сценарії для кіно, анімації і телебачення Ольги Войтенко «У світлі світляків», змушені дізнатися це на власному досвіді. Єві Лізі доведеться відірватися від планшета і вперше за довгий час вийти на вулицю. Тім стане її провідником у темряві, залишивши свої улюблені книжки. А Макс опиниться перед необхідністю віднайти себе знову. Які таємниці приховує темрява? Чи зможуть вони знайти світло у світі, де панують холод і нескінченна ніч? Чи хотіли б ви прочитати цей твір? Ще одна цікава книга письменниці, яка відгукується на всі прояви життя, Олени Захарченко «Метро до темного міста». Цей твір поєднує реальність сучасних київських підлітків та світ фантастичних істот української міфології, що живуть у іншому Києві, паралельному вимірі нашої столиці.
потрапити до якого можна крізь закинуті тунелі київського метро. Чотирнадцятирічний Марко переживає через родинні проблеми розлучення батьків. Він полюбляє досліджувати підземелля та закинуті будівлі. Тож одного дня отримує повідомлення з іншого Києва, яке ще потрібно розшифрувати. Зрештою, виявляється, що обидва міста, інший Київ і наш Київ, під загрозою. Небезпека – темні московські сили. Персонажі української міфології та історії разом із Марком і його друзями стають до боротьби з темними силами і, звісно ж, отримують перемогу. У результаті низки карколомних подій головний герой також дізнається важливу таємницю про свою родину, яка підтверджує його унікальність і повертає відчуття родинної любові. Чи хотіли б ви прочитати цей твір? Треба дружно всім вам встати, фізкультпаузу почати.
Вітаю вас, діти! Сьогодні з вами трішки порухаємося. Руки вгору. Один, два, три. З нами руханку почни.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього Ефект. Ручки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Також цікава новинка. Фентезійний роман українського письменника, літературного критика і журналіста Володимира Арєнєва «Порох із драконових кісток». Марта із друзями-лицарями намагається якось облаштуватись у вже майже дорослому житті, знаходячи й талановито нейтралізуючи кістки драконів, що завдяки своїй злочинній цінності можуть швидко перетворитися на плату за навчання в універі. Ми дізнаємося, що в тамтешньому кінотеатрі йде фільм «Битва за Конфетенбург». На уроці історії школярі вивчають щурячі війни та песоголовців. У новинах слухають про цунамі в тридесятих.
Гуглять в інтернеті про падіння драконів, щоб написати реферат. Усьому іншому від підлітків нашого світу персонажі майже не відрізняються. Закохуються, роблять дурниці, мають проблеми з батьками, святкують дні народження із друзями, хочуть вирватися з маленького містечка до столиці. Упевнена, ця історія Марти вас зацікавила. Поміркуйте, а якби ви мали нагоду написати твір у жанрі фентезі, про кого або про що була б ця історія? Сучасна українська література побудована на фундаменті вікових традицій. І водночас це якісно новий продукт сучасного глобалізованого інформаційного світу. Основною ознакою сучасної літератури є її транснаціональний характер, що виявляється в спробі письменників-сучасників розв'язати глобальні вселюдські проблеми. Сучасні українські письменники намагаються подолати провінційність, окремішність нашої літератури. Тому оцінки художніх творів українських митців слова часто неоднозначні, іноді діаметрально протилежні. Чи відображає сучасна література реалії сьогодення краще, ніж класична? Якщо так, то як саме? Як нові твори допомагають молоді краще розуміти проблеми, з якими стикається їхнє покоління?
Чи може сучасна література навчити молодь критично мислити, шукати рішення в складних ситуаціях? Як книги впливають на наші уявлення про патріотизм, екологію, взаємини між людьми? Поміркуйте та прокоментуйте відповіді. Сучасна українська література – це більше, ніж література, адже вона допомагає побачити картину нашого з вами світу таким, який він є зараз. Серед письменників сьогодення вже є навіть живі класики. Отже, закріпимо вивчене. Яка з літературних новинок вас найбільше зацікавила? Чому саме цей твір привернув вашу увагу? Чи є в сюжеті, героях або темах щось таке, з чим ви можете себе ідентифікувати? Як ви думаєте, чому варто читати сучасні книги, а не лише класичну літературу? Вправа нове, цікаве, корисне. Прошу висловитися. Що для мене було нове? Що для мене було цікаве? Що для мене було корисне?
Всі ви молодці! Дуже вдячна вам за активну і натхненну роботу. І не забувайте, знання треба структурувати на поличках. Тоді вона перетвориться на вашу багатющу інформаційну бібліотеку. А домашнє завдання ваше буде обрати літературну новинку та прочитати на канікулах. Є багато див на землі, створених природою і зроблених людиною. Та чи не найбільше диво з див книга? У ній весь неосяжний світ. Читайте книги. Це велика духовна цінність, відпочинок та насолода душі. Дякую вам всім за увагу!